Рано вранці пташка встала, крилечками помахала. Наша пташечка мала голівоньку підняла, ніжками затупотіла і у небеса злетіла. Вітаю вас, малята, на занятті «Маленькі митці». Давайте уважно послухаємо чудовий спів за вікном. Хто це співає? Так, це навесні так весело співають птахи. А ще вони облаштовують гнізда з гілок і трави, відкладають і висиджують яйця і чекають пташенят. Саме таке гніздечко ми з вами сьогодні спробуємо побудувати. А для цього нам потрібні кольоровий папір, ножиці, тарілочка, клей, вата і гарний весняний настрій. Розрізаємо навпіл тарілку вільними рухами. Розрізали. Наше гніздечко готово. Далі треба приклеїти гніздечко на кольоровий фон. Гніздечко готово. Тоненькими смужками нарізаємо коричневий папір. Ось що у нас вийшло. Тепер треба зім'яти ці тоненькі смужечки. Готово. Можна додати ще декілька відтінків, щоб було ось таке яскраве і теплесеньке у нас устілка. І починаємо збирати. Наше гніздечко готове. І зараз за допомогою вати ми будемо робити з вами маленькі клубочки, маленькі пташенята. Ось така вийшла у нас малеча. Можна ще прикрасити зеленою травичкою, квіточками, і буде дуже гарно.
Наша робота готова. Пам'ятайте, малята, бережіть природу. Давайте пригадаємо, як потрібно охороняти і берегти птахів. Правильно, робити навесні шпаківні, взимку годівниці, заборонено розоряти гнізда, шуміти, кидати каміння. Отже, любіть природу, любіть птахів. І тоді кожного ранку ми з вами будемо слухати чарівні співи. До побачення, до нових зустрічей!